А ви знали, що в історії були два Різдва, які змінили хід воєн і, можливо, хід людської історії? Одне Різдво, коли країна, яка ще навіть не мала чітких кордонів, стояла на межі поразки. Інше, коли Європа заходилась в окопах Першої світової, а командири втратили контроль над власними арміями. І в обох випадках Різдво зробило те, що не змогли зробити ані політика, ані стратегія, ані зброя. Зараз ми розберемо, як відчай штовхнув Вашингтона на рішення, яке здалось самогубством, як солдати Першої світової зупинили війну без жодного наказу, і чому ці дві історії, попри різні епохи, дають нам спільний урок про людську природу. Підписуйтесь, а ми починаємо. Щоб зрозуміти, чому Америка в кінці 1776 року опинилась на межі зникнення, треба повернутися на кілька десятиліть назад, в час, коли Сполучені Штати навіть не існували. В 18 столітті Британська імперія контролювала 13 колоній на східному узбережжі Північної Америки. В нашому відео про Британію, посилання в описі, ми вже говорили, це були поселення, засновані для торгівлі, фермерства, релігійної свободи та експансії. Колоністи не були анархістами, навпаки, більшість вважала себе британцями, говорили англійською, читали Шекспіра та вірили в короля. Але була одна проблема. Британія бачила в колоніях не партнерів, а джерело грошей. Вона закінчила війну з Францією переможцем, але з величезним боргом, і вирішила компенсувати витрати коштом колоній. Податок на папір, податок на скло, фарби, текстиль і найвідоміший податок на чай. Проблема була не в податках, проблема була в іншому. Колонії платили, але не мали права голосу в парламенті. Так народжується відомий лозунг «Жодних податків без представництва». В 1773 році група колоністів, переодягнених в індіанців, викинула в Бостонську гавань понад 40 тонн британського чаю. Британія відповіла жорстко, закрила порт, розпустила місцеві ради та ввела війська. Колонії зрозуміли, якщо можна забрати свободу в Бостона, можна забрати її скрізь. В Лексінгтоні та Конкорді пролунали перші постріли, потім облога Бостона, потім перші перемоги колоністів. В 1776 році Континентальний конгрес ухвалює Декларацію незалежності і народжується нова держава – Сполучені Штати Америки, щоправда, дуже крихка.
Поки американці святкували декларацію, Британія цього часу готувала відповідь. Відповідь була колосальною. Британія відправила до колоній найбільшу військову експедицію XVIII століття – десятки кораблів, тисячі солдатів, професійних гессенських найманців. І головний удар припав на Нью-Йорк. Там Вашингтон зазнає нищівної поразки. Позиції розбиті, армія тікає через річку Гудзон, буквально в останню хвилину. Потім серія відступів – Нью-Джерсі, Пенсільванія. Британці займають міста один за одним, а за ними лоялісти, американці, які підтримують корону. Ефект доміно. Наприкінці року американська революція розвалюється, і тепер ми знаємо чому. Після провалу в Нью-Йорку, багатотижневих відступів та стрімкого наступу регулярної британської армії, повстанці опинились в ситуації, коли все, що вони здобули за перший рік війни, було втрачено буквально за кілька місяців. Британська імперія, найпотужніша сила свого часу, методично тисне повстанців. Армія Вашингтона скорочується щодня. Солдати з голими обмороженими ногами, кривавими слідами на снігу, хворобами, розпачем та масовим дезертирством. В Філадельфії уряд готується до втечі. В газетах майорять відверті некрологи революції. Америка програла. І саме тоді Джордж Вашингтон приймає рішення, яке навіть найближчі офіцери вважають божевіллям. Ми перейдемо Делавер та вдаримо першими. Жодних шансів, жодної логіки, жодної гарантії виживання. Але це був єдиний спосіб довести, що Америка ще жива. Переправа через Делавер – це не військова операція, це випробування на виживання, яке армія Вашингтона мала пройти або померти на березі. Темрява була настільки густа, що здавалась живою. Дерева скриплять, метал стогне, люди стискають зуби. Солдати працюють мовчки, годинами тягнуть на човни гармати, порохові бочки, провізію, але холод сильніший за м'язи. На чолі стоїть Джордж Вашингтон. Переправа, яка мала тривати 3 години, триває всю ніч. Коли нарешті останні човни торкаються протилежного берега, солдати не відчувають ні рук, ні ног. Дехто не може стояти. Але зупинятись не можна. Попереду ще 14 кілометрів маршруту крізь хуртовину. Солдати йдуть. В багатьох чоботи порвались, промокли або загубились на переправі. Вони йдуть босоніж, наступаючи на лід, каміння та коріння. Кожен крок залишає на снігу червону пляму. Солдати спотикаються, падають, підводяться знов. Хтось голосно молиться, хтось ледь дихає. Але попереду крізь темряву вони бачать постать Вашингтона. І цього виявляється достатньо, щоб дойти до Трентона. Солдати мали стільки сили, щоб за кілька годин здійснити одну з найважливіших атак в світовій історії.
25 грудня 1776 року. Поки армія Вашингтона долає втому, холод та безсонну ніч, в Трентоні панує зовсім інша атмосфера. Вони служать британській короні за гроші, а не за ідеології. В гессенців репутація дисциплінованих, але прямолінійних солдатів. Вони мало цікавляться американською політикою та не очікують на жодні маневри. Різдво для них – це просто дата. Це час, коли навіть під час війни встановлюється певне негласне затишшя. В Європі це звична практика. На свята війни або не ведуться, або проходять у мінімальному темпі. Саме тому 25 грудня в казармах тепло, на столах стоїть вино, частина вартових відпочиває, офіцери грають в карти. Дисципліна ослаблена, бойова готовність практично нульова. Гессенці впевнені, повстанці в такому стані, в якому вони були останні тижні, просто фізично не здатні атакувати. Але Вашингтон мав приховану стратегію. Він використовує Різдво не як символ, а як фактор абсолютної раптовості. Близько 8 ранку Трентон здригається від першого залпу. Це не святкові салюти, це артилерія Вашингтона. Гессенці розгублені. Знадобилось кілька хвилин, щоб зрозуміти, те, що вони вважали неможливим, стало реальним. Американці наступають водночас із кількох напрямків. Флангові підрозділи перекривають дороги, основні сили заходять з півночі, кіннота блокує можливі шляхи відступу. Командувач гессенців полковник Йохан Ральф не очікував атаки саме цього дня. Його штаб не підготовлений, багато офіцерів не на позиціях. Боротьба триває лічені хвилини. Координація американців мінімальна, але достатня. Гессенці не встигають навіть розгорнути повноцінний бойовий порядок. Оборона розвалюється. Коли бій закінчується, стає зрозуміло масштаб перемоги. Американці взяли понад 900 полонених гессенців, більше, ніж мали своїх солдат. Перемога дала одразу два ефекти. Військовий – Трентон став першим серйозним успіхом революції за багато місяців, та психологічний. Мораль повстанців зросла, дезертири повернулися, Конгрес відновив підтримку, а Європа вперше сприйняла Сполучені Штати Америки як силу, що може вистояти. А саме головне, ця перемога стала можливою лише тому, що вона відбулась у різдвяну ніч. Саме поєднання раптовості та недооцінки ворога зробили Різдво 1776 року точкою, з якої Америка отримала шанс на життя. Майже два століття по тому, 1914 рік, початок Першої світової війни, конфлікту, якого Європа не бачила ніколи раніше.
На Західному фронті зійшлися німецька армія, сучасна індустріальна держава з однією з найефективніших армій світу, яка веде наступ через Бельгію в напрямку Франції, та Британська імперія разом з Францією, союзники в Атланті, які намагаються зупинити німецький прорив та захистити Париж. Британські війська в окопах – це регулярна армія, добровольці та резервисти, яких Лондон відправив на допомогу Франції. План німців швидко обійти французів та закінчити війну за кілька місяців провалився. Обидві сторони закріпились в траншеях. Так з'явився Західний фронт, нерухома лінія оборони від Північного моря до Швейцарії. Ця лінія перетворилась на сотні кілометрів траншей, бліндажі, кулеметні позиції, колючий дріт, багнюку, вибухи, які не затихають цілодобово. Окопи переповнені, бруд по коліна, щури розміром із котів, які гризуть тіла, що лежать у нічній землі. Постійні вибухи не дають спати, постійний страх не дає думати, фронт не рухається тижнями, солдати з обох боків виглядають однаково. Втомлені, голодні, виснажені, покриті брудом та сажею. Їхня психіка на межі зриву. Командування обох армій бояться одного – щоб солдати перестали сприймати один одного як ворогів, тому існували тисячі заборон від виходити з траншей до навіть довго дивитись в бік противника. Логіка проста – якщо солдати побачать у ворогові людину, вони перестануть стріляти. І ось настає Різдво 1914 року. Зима зробила своє, як британські, так і німецькі окопи – це суцільна крижана рана. І раптом ніч перед Різдвом. На німецькому боці з'являються вогники. Це свічки, поставлені прямо на бруствері окопів. Десятки, потім сотні. Британці насторожено спостерігають. Раптом звучить «Still Night». Вони думають, що це провокація, але спів не припиняється. Після паузи один британський солдат починає відповідати своєю колядкою. Дві армії, що ще недавно воювали, співають в унісон. Лінія фронту, місце, де місяцями ревіла артилерія, мовчить. І це перша тріщина у війні. 25 грудня 1914 року відбувається неймовірне. Солдати двох армій починають підійматись з окопів. Без зброї. Першими виходять німці. Вони підіймають руки, щоб показати, що не несуть загрози. У деяких в руках маленькі ялинки, які надіслані з дому. Це простий, але потужний символ. Сьогодні вони не хочуть війни. Британці вагаються, кілька секунд тиші визначають долю моменту. Командири мовчать, ніхто не хоче ризикувати. Фронт тримається на довірі. Британці виходять без зброї, повільно, з піднятими руками, жодного пострілу. На нічній землі, ще вчора смертельній, солдати двох імперій зустрічаються лицем до лиця. Замість пострілів руки простягнуті для привітання. І починається те, що можна назвати неофіційним Обміном між ворогами. Німці приносять хліб, ковбасу та пиво, британці – консерви, шоколад, цигарки. Один солдат показує фото дружини, інший – синів, третій згадує, що працював у Лондоні до війни, четвертий каже, що в Німеччині в нього були друзі. І раптом стає очевидно, ці люди не мають особистих причин стріляти один в одного. Солдати двох сторін переходять до найважчого, до того, що тижнями не могли зробити через кулі та артилерію. Вони разом ховають тіла тих, хто залишився між окопами, без імен, без знаків, без можливості забрати їх до своїх. І нарешті момент, який стане легендою. На нічній землі з'являється імпровізований м'яч. Ніяких суддів, ніяких правил, ніякої організації. Просто солдати, які грають в футбол там, де кілька годин тому був суцільний вибуховий хаос. Чи був це справжній матч, в різних джерелах різні версії, але точно відомо, солдати обох армій справді грали в м'яч в тій сірій зоні. Важливо зрозуміти, різдвяне перемир'я не виникло з нічого. За кілька днів до 24 грудня Різдво вже прийшло на фронт. Солдати масово отримували листи з дому, посилки, свічки, шоколад, тютюн, маленькі ялинки. В німецьких окопах їх навіть дозволяли ставити офіційно. Фронт ще стріляв, але психологічно вже почав відходити від війни. Солдати читали слова від матерів, дружин та дітей. І коли в ніч на Різдво пролунала пісня, окопи були до цього готові. Після перемир'я 1914 року командування було вкрай стурбоване. Генерали побоювалися, що відкрите братання зробить солдатів менш готовими воювати, а людяність сильнішою за накази. Тому вже напередодні Різдва 1915 року на Західному фронті було видано суворі накази забороняти будь-які перемир'я, співи чи контакти з ворогом, а артилерійські загороджувальні обстріли по всій лінії фронту мали не лише тримати ворога в страху, а й заважати навіть випадковому спілкуванню. Ця заборона показала, що воєнне командування більше не могло дозволяти собі той короткий спалах людяності, який стався роком раніше, і саме тому Різдво 1915 року на фронті суворо заборонили. Різдво 1776-го показало, інколи світ змінює один сміливий крок, коли шансів вже немає. Різдво 1914-го показало, що інколи світ змінює мить, коли люди просто вирішують не стріляти. А тепер напишіть в коментарях, яка різдвяна історія вам ближча: відвага, що створила націю, чи людяність, що зупинила війну.